In a great forest where crickets sang at night lived a little owl named
Казка про сову, яка боялась темряви. У великому лісі, де ночами співали цвіркуни, жила маленька сова на ім'я Луна. Всі сови літали вночі, але Луна боялася темряви. Вдень вона ховалась у дуплі, а коли сонце сідало, щільно закривала очі й тремтіла.
Luna.
How can anyone fly at night when it's so How can anyone fly at night when it's so How can anyone fly at night when it's so dark?
"Як це можна літати вночі, коли навкруги темнота?" – шепотіла вона. Одного вечора стара мудра сова сказала: "Спробуй не дивитися на темряву, а побачити у ній світло".
Don't look at the darkness. Try to see the light within it.
І Луна вирішила спробувати. Вона обережно виглянула з гнізда і раптом побачила, що ліс не чорний. Він блищить сріблом роси, світиться місяцем і мерехтить очима світлячків. Вона змахнула крилами, полетіла над озером, і її відображення у воді теж сяяло, як маленька зірка. "Темрява – це просто ніч у красивій сукні", – усміхнулася Луна.
Darkness is just the night wearing a
З того часу вона стала найсміливішою совою в лісі і навчила інших не боятися невідомого.
beautiful dress.
Друзі, підписуйтеся на канал Казкова Подушка, щоб не пропустити нові добрі казочки перед сном.